Всім привіт! Перед вами гейзерна кавоварка. Такі речі існують давно і користуються їми багато хто. Тому багато розповідати про неї нема що. Це нижня частина, сюди наливається вода. Ємність її одна приблизно чашка, сто п'ятдесят грам. Тут важливий момент. Якщо ви візьмете за велику цю чашку нижню, то е, вам буде, вона буде вам зайва. Ви не зможете зробити одну чашку кави. Ви завжди будете робити дві чашки кави, ну якщо ця основа велика, розрахована на дві чашки кави. Ну і відповідно, якщо вам треба дві чашки кави, а у вас маленька, то вам доведеться заряджати двічі. Це може бути проблемою. Основа зроблена з алюмінію. Дана конкретно. Тому, якщо у вас індукційний нагрівальний прилад, то вона вам не підійде. Наступне. Там бажано, щоб основа була шестигранна. Тут, зверніть увагу, ніяких кутів нема. На що це впливає? Коли ви вранці швиденько зробили каву і бажаєте швиденько розкрутити цю кавоварку, щоб її помити, вона гаряча. А коли основа кругла, розкручувати незручно. При цьому всьому враховуйте, що якщо кути є, то у цих заглибленнях всередині її складніше вимити. Тому я навіть не знаю, що краще мати кути зсередини і легше розкручувати, або кругленьке таке. Далі, значить, наступний важний момент, зверніть увагу на діаметр основи. Справа в тому, що діаметр основи посуду має підходити під ваш пальник. Може скластися ситуація, коли пальник нагріває не саму кавоварку, а простір навколо неї. І це проблема. Далі, зверху ставиться сито. Отаке. І воно наповнюється кавою. Відповідно, чим більше сито, тим більше туди можна запхати кавою. Теоретично. Практично вони всі приблизно однакові. Кава туди не пресується, кава тут там розрівнюється, щоб вода, гаряча вода з основи, з нижньої цієї чаші, з нагрівальної, проходила рівномірно по всім, по всій каві у цьому ситі і, відповідно, створювала особливий смак. Ну і витягувала все смачне з самої кави.
І зверху накручується верх. Верх, е, зверніть увагу, у мене ручка відвалилася. Чому? Ну, згадуємо, що конфорка має підходити до дна і тепло не має розбігатися. От у мене тепло, тепло вбігало, ну, тобто не нагрівало низ, а нагрівало ручку, і ручка відвалилася. Звертайте увагу на те, з чого вона зроблена, бо неякісний пластик відвалюється, метал нагрівається. А, форма носика. У моєму конкретному випадку форма носика теж не дуже вдала, тому що коли швидко наливаєш, то наливається не дуже рівно. Тече трошки з боків. Коротше кажучи, звертайте увагу на форму носика. І іноді треба відкрити кришку, і з кришки оцей конденсат капає на руки. Це теж заважає. Ідемо далі. Значить, це ніколи в комплекті не йде, але я таку штуку собі зробив. Це спеціальний пиж. До речі, в кав'ярнях, в яких роблять каву, ну, за гроші, ну, в кав'ярнях, там такі є. А мені довелося своїми руками робити. Це такий пижик для того, щоб розрівнювати а, каву. А, дуже зручно. А, краще робити з фольги або, ну, власне кажучи, я от з фольги зробив, не знаю, що ви робіть, чого хочете. Наступне. А, додатково хотілося відмітити, ну, сказати про те, що воно компактне. Власне кажучи, у мене альтернатива готувати каву так, купити кавомашину або готувати каву по-польськи. По-польськи, якщо що, це коли ти каву висипаєш в кип'ячу воду. По-польськи це, звичайно, прикольно, насправді не дуже. Але, ну, можна так жити. Кава-машина, вона у вас буде залежати від е, напруги. А це дуже актуально е, в Україні. Крім того, вона буде займати чимало місця. Я ще не бачив маленьких кавомашин, які я зможу отак от вкласти в дуже маленьку коробочку. А цей конкретно пристрій я можу, ну, скласти в маленьку коробочку. Крім того, я можу не просто складати в коробочку, коли нема світла, я нагріваю це все на пальнику.
На звичайному газовому пальнику. Я е, придбав, здається, за чотириста чи за триста гривень такий прилад. І, значить, і купую цангові балони. І не запарююся взагалі. Мені, якщо тільки каву готувати, мені цього каву, газового балона вистачить років на сто. І якщо бажаєте, можете обрати ще менші розміри. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я дам посилання і пояснення. Там можна абсолютно крихітну модельку вибрати. Ну, власне, і все, що можна розповісти з того всього. Все хорошого, бувайте. Удачі!